Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
шоста сорок п'ять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Голова Міністерства зовнішніх справ Угорщини приїхав з візитом до Ужгорода. Петер Сіярто зустрівся з українським колегою Дмитром Кулебою та головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Головний дипломат Угорщини просить Україну повернути права своїй національній меншині, якими вона користувалася до дві тисячі п'ятнадцятого року. Будапешт сформує список питань, які впродовж десяти днів має розглянути спеціальна комісія. Давайте послухаємо Кулебу.
Принципово питання повернення прав національним меншинам щодо освіти та використання рідної мови в Україні вирішено стосовно всіх національних спільнот, які проживають на території нашої країни. Сьогодні ми отримали додаткові прохання, запити угорської сторони, ми їх опрацюємо.
Сторони також зробили крок до організації зустрічі двох президентів обох країн, хоча про конкретні дати поки жодним чином не йдеться. Загалом зустріч Володимир Зеленський вже назвав продуктивною. Давайте послухаємо його.
Пройшли перемовини із міністром закордонних справ Угорщини на рівні керівника Офісу Андрія Єрмака та міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Я вважаю, правильні перемовини, взаєморозуміння і продуктивність у відносинах – це наш пріоритет.
Тим часом видання Reuters пише, що нібито Угорщина заявила про свою готовність до компромісу щодо пакету допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро. Це питання на зустрічі в Ужгороді не підіймалось, його винесуть на обговорення в Брюсселі, так заявив Сіярто. Сили оборони спростували заяви про захоплення окупантами Табаївки під Куп'янськом. Бої там тривають, наші захисники знаходяться в активній обороні. Про це розповів начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо в ефірі телемарафону. Давайте послухаємо.
В смузі відповідальності ОСУ Хортиця, лінія фронту активна, ворог намагається наступати на усіх без виключення напрямків. Це Куп'янський, Лиманський, Бахмутський. Противник заявляє, що захопив Табаївку, це не відповідає дійсності. Неподалік цього населеного пункту відбуваються якраз бої.
Примусова евакуація з двох громад на Донеччині. Мешканці дев'яти прифронтових сіл мають переїхати до більш безпечних регіонів. Йдеться про п'ять сіл Мар'їнської територіальної громади та трьох Очеретинської. Про це розповіли в місцевій військовій адміністрації. За даними Мінінтеграції, заплановано евакуювати сто тридцять п'ять осіб, серед них сімдесят три дитини і шістдесят два члени сімей. Їх безкоштовно розмістять на Житомирщині і Закарпатті. Нададуть житло, соціальні виплати, гуманітарну допомогу і психологічну підтримку. Є С продовжив економічні санкції проти Р Ф ще на півроку. Про це йдеться в заяві прес-служби Європейської ради. Санкції запровадили в чотирнадцятому році і розширили в двадцять другому у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Серед них обмеження на торгівлю, фінанси, технології, товари подвійного призначення, промисловість, транспорт, предмети розкоші. Вони також охоплюють заборону на імпорт або транспортування морським транспортом нафти і деяких нафтопродуктів з Росії до Є С, відключення від SWIFT кількох російських банків і призупинення мовлення підтримуваних Кремлем пропагандистських ЗМІ. Латвійська депутатка Європарламенту Жданок щонайменше двадцять років співпрацювала з Ф С Б. Це вдалося з'ясувати розслідувачам порталу «Інсайдер». Перші листи датовані дві тисячі четвертим роком. Депутатка звітувала про проведені проросійські заходи, виставки, мітинги, відкриття школи та просила за це гроші. Сама Жданок заявила розслідувачам, що дійсно особисто знайома з деякими представниками спецслужб, але насправді ні про яке шпигунство не йдеться. Латвійське законодавство передбачає покарання за допомогою іноземній державі чи організації у діяльності, спрямованій проти Латвії. Естонія поверне Україні частину колекції скіфського золота. Це експонати, вивезені з музеїв Криму. Їх конфіскували естонські прикордонники у латвійця, що приїхав з Росії. Це сталося вісімнадцятого року. До колекції входять двісті сімдесят чотири старовинні золоті і срібні прикраси, монети, посудини для пиття та інші артефакти. Історичний музей встановив, що вік одних монет перевищує дві тисячі років. У березні двадцять третього року латвійський контрабандист визнав провину, суд оштрафував його на п'ятсот євро. Наразі колекцію виставили в Естонському історичному музеї. Потім її передадуть Національному історичному музею України в Києві. Поки крапка, йдемо далі на життя у сніданку, розширюємо географію. Будьте з нами.